Всім привіт! Сьогодні вирішила зняти таке коротеньке відео. Сходила я в Аврору і, знаєте, сьогодні і вчора в них акції до дня народження Аврори, і дуже багато що можна купити по вигідних цінах. Тому я подумала, що, можливо, комусь із вас дане відео буде цікавим. Отже, поділюся, що я купила. Скупилася я в Аврорі на тисячу двісті гривень і зараз покажу, що саме купила. Хто мене дивиться, то і минулого разу я купувала такі контейнери, вони от дуже класні. Це контейнери для сипучих ємністю трохи більше літра, тут не написано. І е, хочу вам сказати, що вони дуже ергономічні, займають мало місця. Я в попередньому відео організовувала вже за допомогою них простір, мені дуже сильно сподобалося, і я вирішила, що за допомогою них я організую крупи в себе. Тому таких от контейнерів я купила сім штук. Сьогодні на них акція, вони по вісімдесят вісім гривень замість звичних сто дев'ять. Ну, погодьтеся, ціна така набагато вигідніша, ніж була до цього. Так, і ось показую, що їх у мене багато. Тут вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А сьомий я вже навіть і встигла трохи помити. Так, і от яблучний оцет був по двадцять дві гривні. Хочу його замінити, спробувати на звичайний оцет, на яблучний оцет. Я звичайний використовую або для консервації, ну зараз не сезон, ясно, або коли я щось випікаю для того, щоб загасити соду, коли використовую соду як розпушувач. Ось такий от сонячний лимон. Е, значить, це я спочатку, так, знаєте, рука потяглася, а потім я побачила, що не дуже корисний засіб, не засіб, а не дуже корисний, як вживати в їжу його. Значить, тут лимонного соку концентрату всього чотири відсотки, далі регулятори кислотності, лимонна кислота, бензоат натрію, антиоксиданти, аскорбінова кислота, ароматизатор лимонний і барвники. Коротше, більше я його купувати не буду, але теж я думаю, що для певних цілей він мені згодиться. І скільки оцей сонячний лимон коштував? тридцять дев'ять гривень. Так, взяла отаку от маску. Маска з гіалуроновою кислотою. Багато я їх не набирала, бо я не знаю, яка вона буде, ця маска. Але якщо сподобається, то можна буде однозначно взяти. Але я хочу сказати, що е, Ну, я не ризикую просто купувати багато продуктів, коли я їх не пробувала. Тому не готова зараз нічого про неї сказати, про цю масочку. Якщо буде цікаво, зможу зробити на неї відгук. Так, е, зустріла таку цікаву покупочку. Це такі е, білі декоративні камінчики. Хочу їх використати у своїх вазонах, кімнатних рослинах. І е, вони були по чотирнадцять гривень за штучку. Ну, тут мені хватить десь на три рослинки невеличкі. Хочу спробувати. Мені здається, що це дуже прикрасить. Бо, знаєте, вазони, вони так покриваються в мене такою якоюсь не дуже приємною пліснявою. Мені це візуально не подобається. Хочу трошки задекорувати. Так, ось такий от засіб купила для відбілювання та виведення плям з білих речей. Я його вже раніше пробувала. Засіб класний, до того ж еко, фірма Тортіла, і він коштував двадцять дев'ять гривень. Тому ціна, як на мене, чи двадцять, ні, двадцять, не двадцять дев'ять, зараз я точно скажу, скільки він коштував. А, да, двадцять дев'ять гривень він коштував. І це, ну, це непогана ціна за двісті грамів, тому теж можете... Він теж, до речі, був по знижці. Так. Далі покупки такі вже дрібніші. Е, купила таких от дві шоколадки. Міленіум це мій, Міленіум це мій улюблений шоколад на сьогодні. Е, саме взяла два молочних, бо діти чорного не їдять, а я зараз так стараюся солодкого, в принципі, менше їсти, зменшити. І вони по двадцять дев'ять гривень. Ну, якщо знаєте, яка ціна на ці шоколадки в магазинах продуктових, то, звісно, біжіть і купуйте е, оці шоколадки <laughs> у Аврорі, бо такої ціни, мені здається, не буде найближчим часом в жодному магазині. Так, купила такі от капсулки для прання. Значить, фірма Ліро. Е, так, юридична адреса, та от хочу розказати, що це за виробник. Це український виробник, я просто подивилася, захотілося мені підтримати українського виробника, і це, виявляється, виробничі потужності у місті Дніпро знаходяться. Тому ніколи я раніше не брала ось цього засобу, але мені захотілося його взяти і спробувати. Трохи більше, ніж сто гривень за сімнадцять капсул. Саме для дитячих речей, тому теж зверніть увагу, зараз дуже гарна ціна. Так, ось така от губка у мене є. Взяла я її, я її зараз розпакую. У мене така була раніше, вона у мене майже Рік протрималася, я була дуже нею задоволена. Я замінюю нею звичайні мочалки, якими я мию посуд. По-перше, вони не зношуються, по-друге, дуже легко миється, постійно висихає, немає оцього бруду, як на звичайних губках для миття посуду. Коротше, рекомендую. Плюс класно вимиває там забруднення на сковорідках, кастрюлях і всяких таких подібних штуках. В мене колись таких було дві. Одна в мене була для того, щоб мити мийки, умивальники, а інша саме для посуду. Тому, хто ще не знає про таку класну штуку за сім гривень, теж рекомендую, бо купувала я значно дорожче її. Зараз дуже гарна акція, зверніть увагу. Так, е, от е, зверніть також увагу на такі покупки в Аврорі, як банка спецій, фірма Море спецій, і саме в банці. Значить, купила я цей цукор ванільний за дев'ятнадцять гривень і за тридцять дев'ять гривень перець чорний. Значить, тут перцю чорного дев'яносто грамів, а ванільного цукру сто п'ятдесят грамів. Тобто можете порахувати, наскільки вигідно купити отакі баночки. До того всього, потім набагато легше зберігати ці спеції у, у баночках. І я бачила, наприклад, в інших магазинах, в Сільпо, там, ну, коротше, не буду перераховувати всі магазини, ціни набагато дорожчі. Тому це можна вважати така шарова подарункова ціна сьогодні. Так, купила звичайні пакетики, майка. Давно вже не купувала, але іноді треба, неможливо обійтися без них. І дивіться, ось такий от шампунь Head and Shoulders. І він у нас коштує... Скільки ж він у нас коштує, цей Head and Shoulders? сто тридцять дев'ять гривень. Теж дуже гарна акція. сто тридцять дев'ять гривень за Head and Shoulders. Такої ціни давно не бачила. Я особисто цей шампунь не люблю, але мій чоловік постійно ним користується і його любить, тому мушу купувати. Для нього, не для себе. Так, і моя остання покупка до сезону городньо садових робіт. Ось такі от класні по дев'ять гривень рукавички у Аврорі. Купила я їх десять пар. Е, бо, знаєте, ніхто ж картоплю весною не відміняв садити і все решта. Покажу їх так от зблизька. Вони дуже класної якості. Я перед тим такі бачила, купувала моя мама. Вони синтетичні і зверху покриті от такою о, В краплинку такою силіконовою штукою, не знаю, як це правильно назвати. Але в них дуже зручно. Вони, знаєте, не такі грубі і теплі в'язані рукавиці, в яких дуже важко бути. У них легко, вони самі легкі дуже, гарно лягають по руці. Це саме, от як на мене, це жіночий розмір, це не чоловічий розмір. Чоловікові такі рукавички точно будуть малі. Бо так от на мою руку це якраз саме те, що потрібно. Є різні кольори. Був ще зелений, але я зеленого не брала. Взяла отакий от е, блакитний, сірий і чорний ще. Ось. Ось такі в мене сьогодні вийшли покупочки із Аврори. Тому, е, якщо вас щось зацікавило, біжіть сьогодні в магазин, купуйте те, що вам потрібно, бо такі акції, на жаль, обмежені в часі і є не кожного дня. Тож, якщо вам сподобалось дане відео, не забудьте лишити коментар та поставити вподобайку. З вами була Olya і до нових зустрічей!